Я вітаю вас, шановні водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Перша задачка буде на знання дорожніх знаків і теми початок руху та зміна його напрямку. Другим буде завдання з багатьма улюбленої теми проїзд перехресть. І останнім буде завдання з теми обгін. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. За якою траєкторією дозволяється проїхати ліворуч водієві жовтого автомобіля? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один за траєкторією А, два за траєкторією Б, три обидві траєкторії дозволяються та чотири обидві траєкторії забороняються. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхав жовтий автомобіль. Тут водій хоче проїхати ліворуч, і він уже ввімкнув відповідний лівий показчик повороту для цього. Поворот А – це звичайнісінький поворот ліворуч на перехресті, а траєкторія Б – це розворот з подальшим рухом заднім ходом до перехрестя і лише потім поворотом ліворуч. І тут відразу може виникнути запитання, а для чого взагалі придумувати траєкторію Б? Чому не можна просто повернути собі ліворуч? Здавалося б, тут усе просто, але ні. На нашій ділянці встановлено знак п'ять двадцять дев'ять місце для розвороту. Цей знак показує, де можна виконати розворот, і хоч він і не належить до групи заборонних чи наказових знаків, а належить до групи інформаційно-вказівних, він все ж має одну заборонну властивість. Цей знак забороняє поворот ліворуч, так що траєкторія А нам точно не підходить. Тепер давайте розберемося зі складнішою траєкторією Б. Водій вигадав цікавий спосіб, як проїхати ліворуч і не порушити заборону знаку місце для розвороту. І заборону знаку він і справді не порушить. Але все рівно порушить правила дорожнього руху. Ми чітко бачимо, що траєкторія руху заднім ходом проходить через перехрестя, а згідно з пунктом десять крапка десять правил, рух заднім ходом через перехрестя забороняється. Таким чином, проїхавши ліворуч по будь-якій із запропонованих траєкторій, водій жовтого автомобіля правила порушить. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером чотири. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки.
Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Який автомобіль проїде перехрестя першим, а який останнім? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Жовтий перший, білий останній. два. Жовтий перший, вантажівка остання. три. Білий перший, жовтий останній. чотири. Вантажівка перша, білий останній. п'ять. Білий перший, вантажівка остання. Та шість. Вантажівка перша, жовтий останній. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати Зе Ес У будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три автомобілі. Білий проїжджає прямо, а жовтий та вантажний повертають ліворуч, і водії увімкнули відповідні показчики повороту для цього. Перехрестя наше не обладнане світлофорами і є нерегульованим, але на ньому встановлені знаки пріоритету, котрі допоможуть нам вирішити наше питання. Згідно зі знаками два три головна дорога і сім вісім напрямок головної дороги, на головній перебувають білий та жовтий автомобілі. Відповідно, водії цих автомобілів мають перевагу перед водієм вантажного, і він проїжджає перехрестя останнім. Ну а далі все також максимально просто. Взагалі ця задачка має бути легкою розминкою навіть для недосвідченого водія, але завжди корисно отак розім'яти себе. Погодьтеся. Так от, далі ми визначаємо, хто їде першим, а хто другим. Згідно зі знаками, жовтий і білий автомобілі знаходяться на рівнозначних дорогах, а отже тут у дію вступає, мабуть, найвідоміше правило – правило перешкоди праворуч. Ну або ж його ще називають правилом правої руки. Згідно з цим правилом, перевагою користується водій жовтого автомобіля, який якраз таки і є цією перешкодою з правого боку для водія білого. Таким чином, першим перехрестя проїжджає жовтий автомобіль, а останнім вантажний. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером два. Ну що, я сподіваюся, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Чи дозволяється водієві червоного автомобіля обігнати жовтий у зображеній ситуації?
Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. один. Дозволяється. два. Дозволяється, якщо швидкість жовтого автомобіля менше тридцяти кілометрів на годину. три. Дозволяється, якщо обгін буде завершено хоча б через триста метрів. чотири. Дозволяється за дотримання умов, зазначених у відповідях два і три. Та п'ять. Забороняється. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо ділянку дороги і два автомобілі на ній. Жовтий просто їде собі прямо, а водій червоного має намір його обігнати, і він заздалегідь включив відповідний попереджувальний сигнал. Що ж може заборонити водієві виконати обгін? Давайте розпочнемо зі знаків, на які ми, звісно, що не могли не звернути уваги. Очевидно, що знак два три головна дорога в нашій ситуації нічого не вирішує. А як щодо інших знаків? Той, що посередині, це знак три двадцять п'ять обгін заборонено, а той, що знизу, це табличка сім один один відстань до об'єкта. Разом ці два знаки означають, що далі, а саме через триста метрів, розпочинається ділянка, на якій забороняється обгін. Тобто виходить, що обгін буде заборонено лише через триста метрів і зараз він дозволяється? І відповідь – ні, не на цій конкретно ділянці. Адже ми бачимо, що траєкторія обгону проходить через перехрестя, і тут неважливо, чи знаходиться водій на головній дорозі, і також неважливо, з якою швидкістю рухається автомобіль попереду. На перехресті в будь-якому випадку обгін забороняється згідно з пунктом чотирнадцять крапка шість правил дорожнього руху. Таким чином, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером п'ять. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.